Вітаю, шановне товариство, ви на каналі VIKTOR PRO. І, звісно, е, дане відео буде, ну, мабуть, то інформативно тим, хто як бажають е, придбати маток собі на весну. Зразу хочу сказати, що є нуклеусний парк заряджений на зимівлю, ну а там будемо бачити, що буде зимувати, що залишиться собі, а що тим людям, які мають бажання мати маток штучного осіменіння, які перезимували. Все ж рішається по факту, по весні. Ну а зараз що ж, потрібно ж глянути, що до чого, яке воно там є і як підготовка йде в міні-плюс. Тож менше балачок і, як звісно, йдемо зразу до діла, що ж стоять. На прикладі цих нуклеусів, міні-плюсів, як ви вже зрозуміли, бачите, зимівля на двох корпусах. Якщо говорити про корпуса нижні, як ви бачите їх, зимівля там малометки, перга, ну і в даний час ще і розплід. Не факт, що вони ще і можуть бути на версії. Але що я вам скажу, що вони підготовлені зиму. Крім того, ну, як ви бачите, ось е, годівниця верхня. І вона там стоїть трошки. Я їм давав, спонукав до праці. Ну, самі знаєте, вже як для початківців це спонукання йде для того, щоб бджола була активна. Активна. Тобто, щоб ті личинки були догодовані, коли обривається взят, щоб ті личинки стали куколками, а далі, звісно, імаго і на вихід, і нарощення бджоли в зиму. Жирове тіло і не тільки жирове тіло. Зараз глянемо негодованого. Тут меду було достатньо. У них принесено. Так, від класової матки триста шістдесят дев'ята. Оце пешець на пернеровський матеріал. двісті сімдесят третя палітка. Ну, дивимося, що тут. До речі, полоски також тут я їм ставив, щоб вони Ті полоски подіяли на кліща. Ось. Зараз ми доберемося, глянемо, що там всередині. Все ж не буду бігати, не буду затрачувати ваш час. Ось так. Ну, а низ повністю з бджолою. Якщо ви бачите, меду є достатньо. Тобто загодовані вони природньо. Покоління старше піднесло медку їм, переробили, ну і, звісно, підуть у зимівлю. Так, я їх годувати цих не буду. Та й для чого? Було питання таке дуже цікаве. Чого то пергові рамки я не забираю? Дивимося. От. Це не страшно, тут розплід, мабуть, був, вийшов. Чим не страшно? То, що крайні рамки повні медові, якщо ви бачите. Така методика зимівлі себе оправдовує, коли малометки чергуються із такими повнометками. Так, ось, дивіться. Перга є, ну я її залишаю. Для чого мені її забирати від бджоли? Так чи інакше, в скорому часі їм прийдеться використовувати її. Так що так, проблем у зимівлю з перговими рамками немає. Чиста не перга, а медова, потрібно, бджола все зробить. І не один рік так, та й не тільки в нуклеусах, а й в основних сім'ях таке робиться. Тобто не забирається нічого. Думаю, піднімемо. О, щоб не казали, що бджоли нема. Ось так. Нижній корпус повністю з бджолою. Ну, а тут ви бачили. Так що так, з цією ми розібрались. До речі, вже бачу, полосок немає. Тобто вони їх вже прибрали. О, хлопці і дівчата, так вони будуть йти в зимівлю. Те, що на низу в них є, це одне. Ну а при потребі то можна завжди їм допомогти. О, годівниця. Ідемо далі. Глянемо тут. Глянемо тут.
Ну, по суті, те ж саме. Ось, видно, що була полоска, але вони її не оговтали. Ось. Що ж, переглянемо, що там робиться також. У верхньому корпусі не то, що бджіл немає, ну недостатньо їх, але зате, якщо б недостатньо, чималко часу було, щоб підгодувати. Ну, загодівля була не така вже, адже також не сильно чого там можна похвалитись. Просто вони використали цей мед для розвитку свого. Ну, бачите, є і так. От. Бджола підтягнулася. Так. Тут сестричка, якщо говорить про маток. Ось така бджола. О. Дивимося ще. Зараз ще раз одгорнемо рамочку. Ще подивимося. Хлопці, до чого я вам веду і хочу що, що сказати цим. Просто так подивитися це одне, а зовсім інше, коли опа, готовиться бджолородина в зиму, тим більше ось такі невеликі е, йдуть сімейки, або будемо казати нуклеуси. Ось та ж сама картина. Ну, маловато медку, ми можемо дати інших рамок, або ще є час і дати е, густого сиропу. Або краще медової сити. Я думаю, що вони себе оправдають. Так. О, дивимося. Все. Я вам скажу більше того, що тут ще бджола в активному стані, вона поїдає цей медок. Так що оцю штуку залишимо, да медової сити залєм, да й таке. Все, окремо хочу сказати на те, що коли в себе на пасіках переглядаєте бджіл, контролюйте цю справу, злодійки працюють і, здавалось би, такі активні бджоли, все добре, але активність тая від чого? Да від того, що йде що пошук кормів, незалежно від якої то породи. Адже коли починається <laughs> така паніка на пасіці і ажіотаж, то луплять одне одних і крадуть одне в одних. Так що, друзі, так.
Ну що ж, отака буде в мене зимівля на П П У міні-плюсах. Ну а ви по весні побачимо по матках. Досить того, що є по лініях, так як ви хочете знати. Є і пешець, є і варотолеранс, є і від Пернера матки. Ну, вже виведені, інструментально зроблені. Так що є і тройзики, так що так. Думаю, що любопитних тих, хто запитував, я на запитання відповів. І крім того, хочу вам сказати, не ганяйтеся за лініями карніки, та й будь-якими. Вони є дочасні. Тим більше в наш час між собою вони, ось дивіться, тут навіть. Якщо це пешець і це пешець, залито з австрійської карніки, тобто від Карла Пернера, то як її назвати? Німецьку карніку поєднано з австрійською. Наша українська. Так що так. Коли ми займаємося не один рік цим, контролюємо процес, підтримуємо лінію, ведемо селекційний процес, тоді завжди ви будете в плюсах. То що ви то контролюєте? Ну коли от до вас приїжджає щось, контролюйте те, що приїжджає, протестуйте і тоді робіть висновки. Все, на цьому завершую. Всім до побачення. Пока.